Гривень. Кошти від продажу земельних ділянок не сільськогосподарського призначення надійшли в сумі 90 тисяч 600 гривень. Крім гарного виконання, на 1 квітня був борг, податковий борг 1 мільйон 100 гривень. Порівняно з 1 січнем він зменшився. На 1 січня був 1 мільйон 400 гривень. Самі більші боржники: підприємство «Вигода» 137 тисяч, підприємство «Глущак Агро» 212 тисяч та фізичні особи 1 мільйон.
Це на цей рік, так?
Питання? Немає. Так, хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 55-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Утримались? Проти немає. Рішення приймається. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від 23.12.20 номер 12-2 2020 про комплексну програму профілактики злочинності, охорони публічної безпеки та порядку на території Віньковецької селищної ради 21-25 років. Доповідає секретар селищної ради Наталія Гуш.
Також надійшов лист відділу поліції номер 2. Просять надати їм допомогу 100 тисяч на ремонт приміщення.
Тут я перепрошую, там він просив 10 тисяч на обслуговування автомобіля. А во є.
Угу.
Паливно-мастильні 50, 10, я думаю, що Богові, Рабові.
А це по... Ну.
То 10 тисяч технічне обслуговування автомобіля, а 50 тисяч паливно-мастильні. Я просто уточнив.
Записала.
В два рази менше.
Вибачте. Щось є.
Все одно не ганяє тих мотоциклістів, які ночами дерчать без глушаків.
Не можна їх ганяти.
Не можна чого?
Глушити з самоліквідаторами.
Є.
Так, Станіслав,
Далі.
так, ми яке вже? Я вже трошки.
Да,
Шосте.
Шосте.
комплексну програму проти
І ми... Так.
Відділ поліції знов просить щось. Що вони просять знов?
Да, все, да?
гроші.
Ми...
Гроші на ремонт приміщення.
Є питання? Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 55-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати.
Що вони можуть?
Хто за?
Проти, утрималися, рішення приймається. Наступне питання про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від 23.12.2020 року номер 11-2/2020 про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населення пунктів Війтовецької селищної ради на 21-25 роки. Також доповідає Наталія Гущак, секретар селищної ради.
Значить, пропонуємо внести такі зміни в рішення сесії. В пункті 6 заходи щодо виконання програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Війтовецької селищної ради на 21-25 роки. На 25 рік передбачити в пункті 6 впорядкування території стадіонів змінити виконавця на там стояло КП «Громадське» на виконавчий комітет селищної ради і фінансування на суму 2 мільйони 400 тисяч. Далі додати пункт 10. Придбання та встановлення елементів дитячих майданчиків із виконавцем, виконавчий комітет селищної ради та фінансуванням на суму 560 тисяч гривень. І в паспорті програми даної програми передбачити збільшення обсягів фінансування програми з 7 до 10 мільйонів.
Є питання? Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 55-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, рішення приймається. Наступне про внесення змін до рішення другої сесії від 23.12.2020 року номер 21-2/2020 про затвердження програми розвитку фізкультури і спорту на території Війтовецької селищної ради на 21-25 роки. Доповідає Наталія Гущак, секретар селищної ради.
Значить, пропонується внести зміни, а саме в додаток 1 орієнтовні обсяги фінансового забезпечення програми розвитку фізкультури і спорту на території Війтовецької селищної ради на 25 рік. А саме підтримка громадської організації Війтовецька федерація боксу, клуб боксу на придбання рингу 208 тисяч.
Є запитання? Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 55-ї сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати.
60 гривень. По функції дошкільної освіти направляємо на матеріали для поточних ремонтів 100 тисяч гривень. На оплату за електроенергію, де перебувають переміщені особи, направляємо 58 тисяч 529 гривень 56 копійок. По функції надання загальної середньої освіти направляємо кошти По оплаті праці педагогів 500 тисяч гривень і зменшуємо нарахування на оплату праці педагогів також 500 тисяч гривень. Направляємо кошти на матеріали для поточних ремонтів в сумі 230 тисяч гривень. На поточний ремонт генератора 100 тисяч гривень. На видатки, пов'язані з наданням підтримки.